Вітаю, друзі! Наше життя сповнене подій. Випав сніг, зустрілися люди, хтось виграв лотерейний білет, а хтось програв. Звичайно, людині завжди цікаво спрогнозувати появу тієї чи іншої події. І тут на допомогу може нам прийти теорія ймовірності. Теорія ймовірності – це математична теорія, яка вивчає закономірності випадкових явищ. А ймовірність випадкової події – це деяка кількісна характеристика, яка виражає об'єктивну можливість появи якоїсь події. Щоб знайти таку ймовірність, моделюють експеримент, в якому ця подія може відбутися, а може і не відбутися. Тоді ймовірністю випадкової події А називається відношення кількості результатів експерименту сприятливих для події А до кількості усіх рівноможливих результатів експерименту. Наприклад, давайте підкинемо з вами гральний кубик і знайдемо ймовірність того, що кількість очок на грані буде парною. Скільки всього результатів такого експерименту може бути? Звичайно, що 6 випадання одиниці, двійки, трійки, четвірки, п'ятірки та шістки. Всього 6 результатів експерименту. Скільки результатів сприятимуть події А? Назвемо її А, так прийнято в теорії ймовірності. Це випадання двійки, один варіант, четвірки, другий варіант
і шістки, третій варіант.
Тобто сприятливих результатів експерименту буде 3. Тоді ймовірність випадання парної кількості очок на грані при однократному підкиданні грального кубіка буде дорівнювати 3 шостих, або, якщо скоротити, 1 друга, або 50%. Так, ймовірність також можна вимірювати у відсотках. Таким чином, ймовірність неможливої події дорівнюватиме нулю. Наприклад, випадання сімки при однократному киданні грального кубіка, на якому є 6 граней з точечками від одиниці до 6, звичайно, дорівнює нулю. А ймовірність вирогідної події, тобто ймовірність того, що кубік взагалі впаде на землю, наприклад, або на стол, буде дорівнювати одиниці. Така подія, яка 100% відбудеться, називається вирогідною, тож ймовірність вирогідної події дорівнює одиниці. А така подія, яка 100% не відбудеться, неможлива подія, називається неможливою, і ймовірність такої неможливої події завжди дорівнюватиме нулю. Тож ймовірність будь-якої події вимірюється у межах від 0 до одиниці, або якщо у відсотках, то від 0% до 100%. Перейдемо до прикладів. Із 30 екзаменаційних білетів учень не вивчив один.
Яка ймовірність того, що саме цей білет він витягне на екзамені? Перед вами формула для обчислення ймовірності якоїсь випадкової події. Ймовірність позначають буквою П, а в дужках прописують подію, ймовірність якої шукають. Цю подію можна позначити літерами А, Б, С, Д і так далі. В нашому випадку подія А буде полягати у тому, що учень витягне білет, який не вивчив. Результатів, які сприятимуть тому, що ця подія відбудеться, буде 1. А всього рівноможливих результатів випробування буде 30, тому що всього білетів 30. Тобто ймовірність події А буде дорівнювати 1 тридцятій або наближено 0,03. Або, якщо вам зручніше уявляти собі таку ймовірність у відсотках, то буде 3%. Для цього я просто помножила 0,03 на 100. Наступний приклад. У класі 18 хлопців і 12 дівчат. З класу вибирають навмання одного учня. Яка ймовірність того, що це буде хлопець? Розглянемо перший випадок, коли подія А полягає у тому, що навмання обраний учень хлопець. Тоді, за класичним означенням, ймовірність події А буде дорівнювати 18 результатів сприятливих для події А, тому що всього хлопців у нас 18, до результатів всіх рівноможливих результатів випробування. Всього у нас учнів в класі 18 плюс 12, тобто 30. Тож наша ймовірність буде дорівнювати 18 тридцятих, або, якщо скоротити, 3 п'ятих, або 0,6, або 60%. І другий варіант, коли навмання обраний учень буде дівчиною. Позначимо таку подію Б і знайдемо за класичним означенням ймовірність такої події, то буде 12 тридцятих, або, якщо скоротити на 6, 2 п'ятих, або якщо представити у вигляді десяткової дробі, то буде 0,4. Нічого іншого в цьому експерименті відбутися не може. Якщо ви додасте 0,6 плюс 0,4, отримаєте ймовірність вирогідної події, яка полягає у тому, що навмання обраний учень буде хлопцем або дівчиною.
Наступний номер 966. У магазині виявилося, що в партії з 400 смартфонів 2 бракованих. Якою буде ймовірність того, що навмання обраний із цієї партії смартфон бракований? Позначимо подію А, обраний смартфон бракований. Тоді ймовірність такої події буде дорівнювати 2 чотирьохсотих або 1 двохсота, або 0,005, або 0,5%, якщо у відсотках. Позначимо подію Б, те, що обраний смартфон якісний. Тоді ймовірність такої події буде дорівнювати 400 мінус 2 якісних смартфона, 398 поділене на 400, тобто 0,995 або у відсотках то буде 99,5%. Наступна задача номер 969, її ще називають задачею Д'Аламбера. Яка ймовірність того, що при двох підкиданнях монети хоча б один раз випаде аверс? Що таке аверс і що таке реверс? Аверс – це ліцьова сторона монети, а реверс – це тильна сторона монети, там, де написана її числова характеристика, наприклад, 10 гривень. Якщо монету підкидають два рази, то до аверсу може приєднатися ще один аверс або може приєднатися реверс. Якщо ж на першій монеті випаде реверс, то до нього може приєднатись аверс на другій монеті або знову-таки реверс. Тобто всього результатів експерименту в такому випробуванні у нас 4. З них сприятимуть події А, а подія А полягає у тому, що при двократному підкиданні аверс випаде хоча б раз, три результати – аверс-аверс, аверс-реверс і реверс-аверс. Тож ймовірність нашої події А буде дорівнювати 3 четвертих, або 0,75, або 75%. Наступний номер 970. З натуральних чисел від 1 до 30 учень навмання вибирає одне. Яка ймовірність того, що це число є дільником числа 30? І так, наша подія А полягає у тому, що обране число є дільником числа 30.
Ймовірність такої події будемо знаходити за класичним означенням. Ймовірність події А дорівнює кількість результатів сприятливих для події А до кількості всього рівноможливих результатів випробування. Всього рівноможливих результатів випробування зрозуміло, що 30. А от які з цих 30 чисел будуть дільниками числа 30? Тобто, на які числа можна поділити 30 без остачі? На одиницю можна поділити без остачі число 30? Так, можна. На двійку можна поділити? Можна. На трійку можна поділити. Тобто кількість результатів сприятливих для події А буде дорівнювати кількості дільників числа 30 від одиниці до 30, які містяться в такому проміжку. Таких результатів у нас буде 8. Ну, можете перевірити, 30 ділиться і на 10, і на 15, і нарешті на 30. Тож ймовірність події А буде дорівнювати 8 тридцятих або 4 п'ятнадцятих. Номер 972. Маємо новий відривний календар невисокосного року. Одразу невисокосний рік має 365 днів в році. Відриваємо в ньому навмання один листок. Знайдіть ймовірність того, що на листку число 1, це у нас буде подія А, на листку число 31, це у нас буде подія Б, і число на листку ділиться на 5, це у нас буде подія С. Знайдемо ймовірність події А, тобто на листку число 1. Всього результатів випробування у нас 365, з них сприятливими буде 12, тому що кожен із 12 місяців містить перше число, або 0,03. Знайдемо ймовірність події Б, на листку число 31. Всього місяців, які мають число 31, я нарахувала 7. Це січень, березень, травень, липень, серпень, жовтень і грудень. І 7 сприятливих результатів ділимо на всього рівноможливі результати на 365 у тих листочків по кількості днів у невисокосному році. Ця частка буде дорівнювати 0,01. І знайдемо ймовірність події С, яка полягає у тому, що число на листку ділиться на 5. Це буде 5, 10, 15, 20, 25 і 30. Перші 5 таких чисел будуть міститись у кожному місяці. А от 30 буде міститись у всіх місяцях, крім лютого. Тому кількість результатів, в яких випадає 30, буде дорівнювати 11. А кількість результатів, в яких може випасти 5, 10, 15, 20, 25, буде дорівнювати 5 помножити на 12, тобто 60.
Тож знайдемо ймовірність. Кількість всього результатів 365, кількість сприятливих результатів 60 плюс 11, 71. Шукана ймовірність буде дорівнювати 0,19. Номер 974. Одночасно підкинули два гральні кубика. Яка ймовірність того, що на кубиках випаде однакова кількість очок, хай то буде подія А. Сума очок дорівнюватиме 10, хай то буде подія Б. Сума очок буде не більшою за 3, хай то буде подія С. І нарешті сума очок буде парним числом, хай то буде подія Д. Кількість всього результатів випробування, коли ми підкидаємо два гральних кубика, буде дорівнювати 36. Це підлягає під комбінаторне правило добутку. Або можете уявити собі, що якщо ви підкидаєте два кубика, то на першому кубику може з'явитись одиниця, і до неї ще може приєднатись шістьма способами різні варіанти на другому кубику. І так далі. Тобто 6 помножити на 6 – це загальна кількість результатів випробування. Кількість результатів, які сприяють події А, дорівнює 6, тому що подія А у нас полягає у тому, що випаде однакова кількість очок на гранях. Які це варіанти? 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6. Все. 6 результатів випробування, які сприятимуть події А. Знайдемо ймовірність події Б. Сума очок дорівнює 10. Які це результати, які сприятимуть події Б? Це результати, в яких буде 5, 5, буде 4, 6 і буде 6, 4. Всього таких результатів 3. Більше немає таких результатів, можете, якщо є, напишіть в коментарях, можливо, ми щось не помітили. Тож, ймовірність події Б буде дорівнювати 3 36 або 1 дванадцята. Ймовірність події С, сума очок буде не більшою за 3. Не більше за 3, які то є варіанти. 1 плюс 1 буде двійка, двійка не більше за 3. 1 плюс 2 буде трійка, трійка не більше за 3, трійка дорівнює трійці. І 2 плюс 1 – це також варіант, коли навпаки на першому 2, на другому одиниця. Цей також варіант нас влаштовує, це також буде сприяти тому, що подія С відбудеться. Тобто у нас всього 3 сприятливих результати, ділимо на кількість всього рівноможливих результатів, отримаємо після скорочення 1 дванадцяту. І нарешті подія Д. Сума очок буде парним числом. Ось тут ми перебрали всі можливі парні числа. Якщо на гральному кубику першому випадає одиниця, то на другому, щоб було парне число у сумі, можуть бути ось такі результати. І так далі. Якщо на першому гральному кубику випадає двійка, то до неї можуть приєднатися ще двійка, четвірка і шістка, щоб знову-таки сума була парною. Якщо на першому кубику випадає трійка, то до цієї трійки можна ще приєднати одиницю, трійку і п'ятірку на другому кубику. Таким чином, всіх оцих результатів, ось всіх оцих результатів може бути, як ми нарахували, 18. 18 ділимо на всі можливі результати, на 36 отримаємо 1 другу, тобто ймовірність того, що сума очок буде парною, дорівнюватиме 0,5. І остання задача номер 976. Необхідно скласти таблицю добутку очок, що випали на двох гральних кубиках при їх одночасному підкиданні. І знайти ймовірність того, що добуток очок дорівнюватиме 12, це подія А, дорівнюватиме 11, це подія С, буде меншою за 5, це подія Б, або буде більшим за 26, це добуток. Склали таку таблицю. Як ми її склали? Тут ми пишемо, що може випасти на першому кубику, тут ми пишемо, що може випасти на другому кубику. А тут прописуємо добутки можливих результатів. Якщо випала 1, 1, то добуток буде дорівнювати одиниці. Якщо випала 4, 4, то добуток дорівнює 16. Якщо випаде 5 і 2, то добуток дорівнює 10. Така собі таблиця Піфагора. Тож знаходимо ймовірність першої події, яка полягає у тому, що цей добуток дорівнюватиме 12. Всього результатів 36, сприятливих буде у нас 4. Ось 12 добуток, 12 і ще 2 дванадцятки, тож 4 36 або 1 дев'ята. Ймовірність того, що добуток дорівнюватиме 11, нема такого добутку 11, тому кількість сприятливих результатів дорівнює 0, і ймовірність такої події дорівнює 0. Це у нас неможлива подія в такому експерименті. Добуток буде меншим за 5. Знайдемо таку ймовірність. Подія С полягає у тому, що добуток менше за 5. Меншими за 5 будуть добутки, які ми обвели в зелені кружечки. Це 4, 3, 2, 4, 1, 2, 3, 4. От подивіться, будь ласка, уважно, якщо щось пропустили, напишіть в коментарях. Таким чином, всього таких добутків ми нарахували 8, 8 36 або, якщо скоротити, 2 дев'ятих, тобто 0,22. І останній варіант, добуток буде більшим за 26. Ми нарахували 3 таких результата – 30, 30 і 36. Ці числа будуть більшими за 26. Таким чином, 3 36, тобто 1 дванадцята після скорочення або 0,83.
Друзі, я дуже сподіваюся, що вам було цікаво і зрозуміло, і що тепер ви зможете використовувати формулу класичного означення ймовірності для оцінки ймовірності появи якихось подій у вашому житті. Тому що математика створена для життя, а не життя для математики. Дякую вам за увагу. Гарного вам дня і до нових зустрічей!